Галереї, яка представляє кращі роботи за минулий рік, за двадцять третій. І ці роботи були представлені секціями всіх напрямків. Я думаю, що такий результат відбору кожної секції, безумовно, тяжка робота, бо всі мають класні роботи, всі вірять в те, що їх роботи дуже і дуже цікаві, це правда, воно так і є. Але, на жаль, київська організація зробила тільки одну премію по кожному напрямку. Може, коли розбагатіємо, буде більше, як в справжніх конкурсах. Перше, друге, третє і заохочувально.
Наш номінант Титенко Панас, у його була тут велика виставка в цій галереї, така ювілейна. І так, і тут було правління, і ми відібрали його ці три роботи на премію «Художник року».
Шановне товариство, сьогодні абсолютно знаковий день, тому що за рік, який пройшов, ми нагороджуємо людей. Але такі роки були і раніше. І їх було багато, і людей було багато, і твори були красиві. Єдине, чого не було, не було війни. А сьогоднішня робота йде під час кровопролитної війни. А у нас є сили, наснага і можливість сьогодні святкувати таке дійство. Ми сьогодні святкуємо Тетяну Кротову. Тетяну Федорівну, зайдіть, будь ласка, сюди. Це доктор мистецтвознавства, професор. Це людина, яка все життя вчила і вчить молодь, і очолює сьогодні Тетяна Федорівна вчену раду у е, інституті, е, якому з тридцять шостого року, так? Технології дизайну. Це одна з найпотужніших мистецьких інституцій е, нашої держави.
Пані Тетяна написала таку величезну книгу, а там ще список із чотирьохсот сторінок, це її праці упродовж е, життя на ниві е, мистецтвознавства. Та я хочу сказати, мої дорогі, сьогодні про інше. Тетяна Федорівна, мама героя, який загинув під Бахмутом. Її синок Кирил пішов на фронт добровільцем з третього курсу університету і геройськи загинув цього літа. Вічна слава герою і його мамі. Хочу ще сказати, від секції критики і мистецтвознавства воює на фронтах Володимир Петрашко. А ось сидить мама воїна, пані Ярова Ганна. Її син Артем також на фронті, також у передових загонах. Ми боронимо нашу вітчизну, боронимо нашу державу, боронимо для того, щоб ми перемогли, зрозуміло, і щоб у нас була така висока можливість спілкуватися на мистецькій ниві. Спасибі вам, Тетяна Федорівна. Спасибі вам, дорогі. Скажіть, будь ласка,
Е, Щиро дякую секції, щиро дякую спілці, всім витримки, наснаги. Слава Україні!
героям слава!
Я думаю, що після виступу Олексія хвилина мовчання, згадать воїнів. Дякую.
Шановні друзі, секція – це роз'єднання, а об'єднання – це з'єднання. До чого я веду? Знову зима, знову холодно. От, і ми знову тут, в цьому залі. У мене таке враження, що час е, дуже швидкоплинний, все летить. Ця пружина часова матеріально дуже стиснута. Але ми наповнюємо простір, мистецький простір України, наповнюємо прекрасними творами наших художників, наших мистецтвознавців, наших прекрасних скульпторів. От, і сьогодні хочу представити дуже цікавого, надзвичайно талановитого художника, який отримує премію імені Олександра Данченка. Олександр Данченко творив тут на верхніх поверхах цього будинку, у нього майстерня була. І він малював, їздив у відрядження в В'єтнам, тоді війна була. Він малював, оформлював книги на військову тематику, бо він пережив Другу світову війну. Війна не закінчується, а наші твори є мистецьким супротивом. Той супротив, який допомагає, я думаю, нашим воїнам долати всі проблеми і який до, до, допомагає нам наближати нашу перемогу. Ми все це віримо.
Ну, слава Україні, без цього ми ніяк. Е, Тарас Ковач, будь ласка. Е, майбутній заслужений художник України. На сьогодні професор Національної академії образотворчого мистецтва. Ну і гарний син своїх, своїх батьків.
Шановні друзі, цього року а, секція плакату і графічного дизайну одноголосно рекомендувала на премію імені Георгія Нарбута а, групу плакатистів «Креативний опір». Ну, сама назва говорить уже про, про те, що е, творчість ця направлена на підтримку і на е, популяризацію героїчного опору українського народу проти рашистських загарбників. Група молода, креативна і е, брала участь у багатьох виставках, у десятках виставок, е, як в, в Україні, так і за кордоном, і в Польщі, в Болгарії, Грузії, в Австралії. В Австралії була взагалі пере-, мандрівна виставка пересувна. А керує цією групою а, наш голова секції Андрій Будник. От. Так що я від імені секції вручаю керівнику групи «Креативний опір» оцей от диплом.
Завдяки Андрію Вікторовичу галерея «Митець» під час війни перша відкрила виставку, виставку плаката. І ми дуже вдячні. Це було в квітні місяці двадцять другого року.
Ви знаєте, от мені дуже приємно е, популяризувати мистецтво і цього достойного пана, і його прекрасної команди підтримки. Бо ці дівчата дійсно першими в Україні в стінах оцієї галереї відкрили свою молодіжну ударну виставку, а потім був тріумф по всіх країнах Європи, а потім Андрій провів в музеї Марії Заньковецької дві шикарних виставки. Одна яра антипутінська, а друга плакат, плакати, присвячені корифеям українського театру. Я знаю, що коефіцієнт корисної дії Андрія і його команди – це, ну, мабуть, десятки тисяч відсотків. Він працює з колосальною титанічною енергією, премія абсолютно заслужена, але головне, що у нього шикарна команда підтримки. Це молоді люди, якими можна пишатися. Дівчата, хлопці, вам велика подяка за те, що ви на війні Стоїте на, на, на передньому рубежі не оборони, а на передньому рубежі боротьби проти рашизму. Спасибі вам.
Спілки, ми спілка. Хочу подякувати об'єднанню художників графічного мистецтва, тому що з перших хвилин війни групу консультував викладач наш В'ячеслав Снісаренко. Я прошу його дружину Анастасію Снісаренко, щоб вона вийшла сюди.
Всі ці роботи, вони були не просто актуальні, вони були настільки щирі, настільки на розрив, що ну, от у молодих можна такому вчитися, а молоді вчаться у керівників.
Перша виставка взагалі в Україні була зроблена, вдумайтесь, чотирнадцятого березня в Хмельницькому музеї в Артхабі. Да? І тут от була на вікнах зроблена виставка дванадцятого квітня, хочу зауважити, тридцять першого березня був підбитий останній російський танк у Київській області. другого квітня є офіційне свято звільнення Київської області. дванадцятого квітня студенти вже тут виставились. То нехай ці студенти вийдуть сюди. Всі плакати. Ці молоді дівчата, вони тягнули на себе це. До речі, привітайте їх, вони вступили до нашого молодіжного об'єднання, це наша надія.
До слова запрошується голова секції художників театру та кіно Балиба Віктор Іванович.
В нашій секції одноголосно ми обрали на премію імені Данила Даниловича Лідера Марію Сергіївну Левицьку.
Я не буду дякувати, я інше скажу. Я хочу вийти з пропозицією. Один художник іде в госпіталь і бере на себе одного пораненого. Далі продає картини і починає збирати, і допомагає одному військовому, одному. Один художник, ви, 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 ви. І тоді буде двадцять-тридцять хлопців, яким кожна людина каже, допоможи одній людині, не треба спасати мір, поможи одній людині. Мені це потрібно. Може, комусь із вас теж це стане потрібно. І потім ви знайдете всі варіанти, як допомогти.
Складно вписатись е, в, ну, в такі слова щирі, відверті і, я б сказала, навіть трагічні. Я дуже коротко, врешті-решт. Автора, якого ми номінували на цю премію, зараз немає в Україні. Молодий, надзвичайно молодий, неймовірно талановитий. В його роботи, вони досконалі в своїй формі, абсолютно. І, ну, з цим треба народитись. А крім того, ще треба вміти думати В процесі. І оцю свою філософію викладати в роботі. Представлений триптих і одна з фігур, вони великі, шести з половиною семи метрів. Вони виставлялися в Українському домі, багато хто з вас бачив. Йдеться не стільки про стиль ікони чи спосіб живопису, скільки про тяжіння до метафізичної позачасової реальності. І якщо раніше спрямування на це було головним завданням мистецтва, то сьогодні це вже не так. Сучасне мистецтво є носієм значущих у даний момент смислів від філософії та політики до психоаналізу. Ну, краще не скажеш, і лаконічно, і так, як, в принципі, повинна працювати скульптура, в яку вкладений смисл. Я передам.
Це для нас знакова премія, при тому, що нагороджуємо ми за живопис, перш за все, бо живопис монументалістів відрізняється сильно своїм символізмом, пластикою, монументальним підходом до живопису. І ми пишаємось тим, що ми сьогодні нагороджуємо Наталю з такою прекрасною премією. Заслужено вітаю!
Я хочу подякувати за цю премію і сказати, що я її присвячую своєму сину, який воює зараз в гарячій точці. Слава Богу, живий, здоровий, Сергію Герасименку. І мою, моєму батькові, котрий відвоював Україну у Другу світову війну. Йому виповнюється сто років, він живий і здоровий. Це премія для нього. Все, ми переможемо.
Нагороджується Захарченка Наталія Дмитрівна. Дуже поважний художник. Вона гарний художник, окрім того, що е, ну, проєктант, вона ще й просто художник, як графік. Дуже чудово.
Саме так, так.
Якщо можна сюди запросити людину, яка зі мною працювала над цим проєктом, ми робили разом. Я дуже прошу, ви підійти до мене. Мені було дуже приємно працювати, і я дуже дякую Кості, тому що він, ну, надихав на цю роботу, на цей проєкт церкви. І ми разом працювали, я думаю, що вам.
Я думаю, що це найдорожча грамота в житті нашої претендентки Світлани Іваненко. Це відзнака того, що в час війни людина працювала і робила роботи фантастичні. І кераміка наша так ось, якось сталося так, що вона одна з найкращих в світі. Всюди на всіх фестивалях, конкурсах отримують перше найкраще місце.
Цей дивовижний захід був, вже існує майже десять років, навіть більше десяти років. Ви нагадали, що ще ковід був. І він цікавий тим, що в всіх напрямках задіяні художники, і живопис, і скульптура, і монументальне мистецтво, і графіка, і театральне мистецтво. Всі секції можуть прийняти участь, бо тут іде оцінка не твору окремо якогось напрямку, а твору мистецтва. І тому твір мистецтв попадає якраз в ці умови. Цим цікаво, бо художники, все-таки кожен із художників хоче побачити себе збоку. Це однозначно. Значить, для художника це не просто стіна, на якій висять його роботи, це енергообмін глядача, робот колег, і все разом створює свято. І це свято, воно дійсно несе художник з собою в майстерню ще на рік, на два, йому хочеться теж. Це така мотивація до творчого життя, бо художники, ви знаєте, майстерня, магазин, майстерня, <laughs> магазин, і додому сам собою. І тому такі заходи, вони дуже важливі і для художника, і для Києва.
Київ теж, здавалось би, він велике місто, але в творчому цьому процесі воно замкнуто. Не так багато галерей, не так багато місць, де локацій, де можна виставлятися художникам, бо зараз все комерція, квадратний метр плати. То Київська спілка якраз е, створила цю галерею, це Київська організація Національної спілки художників, і ця галерея обслуговує художників по черзі, е, за заслугами, за ювілеями. Тобто отака іде такий обмін. Ну і як новий час вимагає нових і відношень. Ну, зараз, як ніколи, художник запрацював, я вам скажу. От, здавалось би, навпаки, страх, війна, бомба і так далі. А художники настільки активно запрацювали, що намагаються заповнити кожен майданчик. І це навіть без Київської організації, без національної організації, це внутрішня потреба в цей час заявлять про, про те, що є краса, є гармонія, і її треба стверджувати незалежно від того, яке зло гуляє навколо. Такий стан, з одного боку війна, а з іншого боку все-таки художник шукає, шукає, де проявити свою гармонію, красоту. І в цьому цінність його часу цього для художника, що все-таки він не байдужий, він себе перевіряє. Він... А то, що перемога буде за нами, це однозначно.